Доброго дня, любі хлопчики та дівчатка! Я ваш вихователь Віолетта Валерівна. Запрошую вас на заняття з патріотичного виховання.
Панує нині місяць лютий. Він є останнім у зимі, і він так зветься, бо лютує дуже, бо не доводиться йому в природі дуже довго бути. Хоче лютий, щоб на світі панувала вік зима. Та поволі сонце гріти починає крадькома. Довші дні, коротші ночі. Бач, уже й струмок тече. Лютий враз як зарегоче, знов морозом припече. Але поглянь, з дахів спадають скупі замерзлі сльози і соком повнять тіло ослаблі верболози. Синичка весело щебече і сповіщає всюди й всім: зимі кінець, зимі кінець. Хоча зима іще триває, але безсила вона нині, бо вже весна прокинулась, розкривши очі сині. Хоч і порадувала нас зима веселими розвагами та святами, але вже і люди, і природа чекають приходу весни. п'ятнадцятого лютого святкують Стрітення. За повір'ям, цього дня зима зустрічається з весною. При зустрічі вони сперечаються між собою, кому йти, а кому лишитися. Тому це свято ще має назву Зимобор. Зима і весна змагаються між собою. Якщо до вечора холодніше стане, то зима переспорила. А якщо ж тепліше, то переспорила весна. Та як би не лютувала, як би не сердилася та не вихвалялася зима, а весна, як посміхнеться, сонечко засяє, струмочки побіжать, вітерець весняний повіє, і земля прокинеться. Весна бажаний і довгожданий гість. Де вона з'являється, все оживає, все квітне і дзвенить піснями.
Весну закликають піснями-веснянками, святковими хороводами та веселими іграми. Всі прославляють природу, що прокидається від зимового сну. Саме свято чекають, що жайворонки на своїх крилах принесуть весну, а щоб їх приманити, ще напередодні свята випікають обрядове печиво – жайворонків. Жайворонків ставлять на підвіконня. Вважається, що таким чином можна приманити справжніх птахів. Печиво давали дітям, щоб ті закликали весну та допомагали їй збороти зиму. Але виносити печиво можна було лише у двір.
Весно красно! Ага! Прийди, прийди, весняночко! Прийди, прийди, паняночко!
Ще, за народним повір'ям, в цей день єдиний раз на зиму гримить грім. Саме тому цей день ще має назву Громниця. На Стрітення ходять до церкви і святять воду. Освячена вода вважається цілющою. Вода лікує рани, рятує від злого ока. Стрітенська вода має ті самі цілющі властивості, що й йорданська. Зберігали цю воду протягом року. Також цього дня освячують свічки. Стрітенська свічка називається громівниця, громиха. Такі свічки зберігають протягом року або ж плітають дідухи. За повір'ям, такі свічки мають виняткову силу і оберігають оселю від бурі, зливи чи смерчу. Ниву оберігають від бурелому та граду, а членів родини від злого ока та хвороб. Така свіча – незамінний оберіг у кожній українській оселі. У цей день не можна сваритися та лихословити.
Також у цей день наші предки спостерігали за станом погоди та різними явищами. І завдяки багаторічним спостереженням ми маємо приказки та прислів'я. Зараз ми ознайомимося з ними. Зима лютує, бо весну чує. На Стрітення пташка повертається до гнізда, а хлібороб до плуга. На Стрітення, як є під стріхами бурульки, то буде добрий врожай кукурудзи. На Стрітення день ясний, то льон буде прекрасний. На Стрітення сніжок, то весною дощик. На Стрітення капає зі стріх, добре вродить пшениця.